Добрий день, дніпряни. У нас була страшна ніч. Вчора я була в дорозі, не змогла вийти в ефір, подивитись на це все. Але я попереджала, що карти за раніше показують нам такі події, тому прислухайтесь, дивіться. Так, дивимося на тридцять перше серпня. Сьогодні буде день спокійний. Я подивилась, до кінця доби буде все спокійно в Дніпрі. Дивилась тільки на Дніпро. Так, дивимося, Дніпро, тридцять перше серпня. Загроза ракетних або шахедних ударів. Загроза мирним людям. Ви знаєте, воно не вспокоїться. Воно ще буде, ну, шахеди падають, це стопроцентно, що будуть шахеди. Їх управлять дуже добре, їх позбивають. Але загроза знову йде на наш, скажімо так, об'єкт, який вони давно хочуть дістати. Ну, щось не вийде в них. Ну, це шахедна атака. Так, дивимося Самар. тридцять перше серпня. Самар. Загроза шахедів, шахедів та ракет. Загроза мирним людям. О, в Самарі прильот. Да, в Самарі прильот. Знов, дивіться, пада загроза там, де чоловіки в формі. Ми знаємо, де це програлось у нас в Дніпрі. Всі знають, де мають специфічну свою одежу. Йшла загроза на цей об'єкт, заклад, де працюють чоловіки. Воно програлось. Така точна загроза йде на Самар на тридцять перше серпня. Але, любі, якщо воно не програється, будьте уважні кілька днів. Це карти завжди можуть показувати за кілька днів ці. Ну, за три дня це точно. Це то, що вже я Знаю. І там, там, де жінки з дітьми, знову йде загроза, загроза родинам в їх домівках і загроза чоловікам, де вони працюють в своїй, ну, в них своя спецодежа. Так, дивимося Павлоград, тридцять перше серпня. В кінці ще будемо дивитись Дніпро детально. Будемо на перше вересня ще дивитись, чи дадуть вони собаки провести дітям дзвоник перший у школах. Так, Павлоград, тридцять перше серпня, загроза ракет або шахедів. Ракетних ударів, шахедних, загроза мирним людям. Ну, тут, тут падає щось. У вас може бути балістика швидка на е, підприємство. І можуть там постраждати, хтось може бути поранений. Так. Так, дивимося Кам'янське. Загроза ракет або шахедів, загроза ударів, загроза мирним людям. тридцять перше серпня. Кам'янське, до вас щось буде летіти, але його зіб'ють за, на межах міста. Воно повинно десь все впасти і нікого не зачепити. Ну, ось так, хай так і буде. Будемо дивитись Запоріжжя, бо Запоріжжя мені фонило вже неділю фонило, і бачите, так в них, в них дуже були погані карти, дуже людям на житлові будинки. І це все справдилося. Скотина, воно їх забомбило. Дивимося Запоріжжя, тридцять перше серпня. Загроза ракет або шахедів. Загроза мирним людям.
Будьте уважні на підприємствах. Зараз це йде на інфраструктуру, підприємства, якісь заклади, де теж працюють чоловіки, але це буде шахедна атака, падає прильот на підприємство, шахедний, шахедний удар. Будьте дуже уважні. Але не повинен ніхто постраждати. Може, люди спасуться. Так, дивимося на іншій колоді Дніпро. Дніпро, тридцять перше серпня. Загроза ракет або шахедів. Ну, тут нічого такого. Буде в нас, показує, що наші можновладці будуть тут наводити в місті порядок, допомагати людям, поміч іде, але трохи якісь сварки, але це не пов'язано з прильотами, ракетами. Такого не показує. Я маю надію, що всі, більшість подивилась моє відео, де я розказую про купол, як вірно робити. І я маю надію, що якнайбільше людей в Запоріжжі і в Дніпрі, та й в інших містах жінки, особливо жінки, почали це робити правильно і оберігати свої домівки. Будь ласка, діліться цим відео, знайдіть, воно є за двадцять друге червня, по-моєму, у мене в розкладі. Чи за двадцять друге, чи за двадцять четверте червня. І є шортс, коротеньке відео, теж я коротенько там розказую, як це робити. Діліться і робіть так, як це положено, а не так, як ви лізете не туди, куди треба. Так. Місто Дніпро, тридцять перше серпня. Загроза ракет та шахедів. Загроза мирним людям. Чи буде ракетний або шахедний удар, що загрожує нашим людям, нашому місту?
Ну, знов, бачите, знов шахеди. Вже друга колода показує нам шахеди, але вони впораються, наші хлопці, з ними. Вони мітять на об'єкт, де чоловіки в своїй специфічному одязі в своєму, але в них нічого не вийде. Хай так і буде, хай янголи нас охороняють, допомагають. Це добре, хай так і буде. Дивлюся ще раз Запоріжжя на другій колоді. Запоріжжя. Якщо вам треба якесь місто подивитись чи селище, пишіть в коментарях. Перед записом відео я завжди дивлюсь, чи потрібна комусь допомога. Заходьте в шортс, там дуже багато розкладів на бажання на різні теми. І там дуже е, вмістовні відповіді і допомога, як треба, е, в якій ситуації, як треба е, поступити. Так, Запоріжжя, тридцять перше серпня. Да, у вас падає шахедна атака. Будьте обережні, Запоріжжя. Хлопці е, повинні справитись з нею. Ну, таке, як знаєте, марні будуть у вас, ваші страхи будуть пустими. Хлопці відіб'ють. Але ж, але не забуваємо про безпеку, бережіть себе. Пишіть, на що ви хочете подивитись, яке питання б хотіли, на яке питання хотіли б отримати відповідь по війні чи по своєму якомусь питанню. Будемо давати відповідь вам, допомагати. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра запишу відео. Зараз, мабуть, зроблю маленьке шортс на перше вересня на дітей.